У господарстві може стати в нагоді все, навіть найнесподіваніші речі. Ви здивуєтеся, як можна застосувати віджилі своє капронові колготки. Ми знайшли дев'ять способів застосування, але і це не межа. Поспішаємо поділитися з вами порадами про те, як можна використовувати старі капронові колготки, адже у справжньої господині навіть зіпсовані речі пропадати не повинні. Один. Мішки для зберігання цибулі та часнику. У капронових колготках дуже зручно зберігати головки ріпчастої цибулі або часнику. Урожай засипають в панчоху, який зверху зав'язують у вузол. За цей вузлик такий мішечок можна підвісити, щоб було зручно діставати цибулю або часник. Після завантаження кожної головки також слід робити вузлики. Тоді взимку можна витягувати цибулю в міру необхідності, не розв'язуючи всієї зв'язки. Два насадка на пилосос. Якщо ви розсипали на підлогу бісер або впустили сережку і не можете знайти, вам знову допоможе капронову панчоху, його потрібно натягнути на всмоктуючий отвір пилососа і пройтися по квартирі. Всі дрібні речі затримаються на тканині і їх можна буде легко зібрати. Три. Мішечки з лавандою. З капронових колгот можна зробити трав'яні подушечки, які будуть відлякувати моль. Досить просто взяти невеликий шматочок капрону, насипати на нього сушеної лаванди і зав'язати у вигляді мішечка. Такі ароматні подушечки не тільки позбавлять шафа від молі, але і наповнять його приємним запахом. чотири. Пристосування для фарбування яєць. Створити незвичайні малюнки на великодніх яйцях, не витративши на це занадто багато часу. Дуже легко за допомогою капронових колготок, для цього достатньо прикласти до яйця листочки якого-небудь рослини, наприклад, петрушки, обтягнути шматочком панчохи і добре зафіксувати матеріал. Далі яйця, підготовлені таким чином, потрібно зварити в розчині цибулиння. п'ять. Декор для квіткового горщика. Капронові колготки з візерунком, якщо їх використовувати в якості трафарету, допоможуть задекорувати квіткові горщики і вази. Щоб перенести візерунок на кераміку. Потрібно обтягнути горщик матеріалом з візерунком, потім губкою нанести на поверхню фарбу, почекати, поки вона висохне, і зняти трафарет. Незвичайний квітковий горщик готовий. шість. Фільтр для фарби. Проціджувати фарбу через фільтр з капронових колготок. Ви зможете видалити з неї згустки, які утворюються на стінках банки при зберіганні. Розріжте колготки таким чином, щоб вийшов рівний прямокутник або квадрат, натягніть його на чисту ємність, зафіксуйте і повільно перелийте фарбу. сім. Шнур для підв'язки рослин. Капрон – дуже міцний матеріал.
Тому з його допомогою можна підв'язувати розсаду або городні культури до опор. вісім. Матеріал для виробів, рукодільниця на замітку. З капронових колгот можна зробити красиві квіти, зігнувши з дроту кільце і щільно обтянувши його капроном, ви отримуєте фігуру у формі квіткового пелюстки. Зберіть кілька таких пелюсток разом, і у вас вже є бутон. За таким же принципом робляться і листочки. Візьміть на замітку, що для даних виробів більше підійдуть кольорові колготки. дев'ять. Фільтр для дренажного отвору в квітковому горщику, щоб ґрунт в горщиках з квітами не висипалася з дренажного отвору. При пересадці квітів його можна прикрити невеликим шматочком нейлону. Капронові колготки будуть добре пропускати воду, але утримувати землю всередині квіткового горщика, а деякі квітникарі опускають капронові шкарпетки в контейнери, насипають в них землю і висаджують в неї рослини. Розсаду в шкарпетці дуже зручно діставати з ємностей для пересадки. Як бачите, сфери застосування капронових колгот в домашньому господарстві досить різноманітні, тому якщо ви дбайлива господиня, у вашому в будинку не пропаде нічого.